Особливо зараз мені здалося важливим якимось чином привернути увагу до України західних спікерів, західних людей, які вирішують чи впливають на рішення щодо майбутнього України. І так само мені хочеться, щоб дати можливість українському глядачу почути, що думають і як мислять, і як приймають рішення їхні лідери. Тобто це такий, знаєте, взаємопов'язаний процес. І от Зураб захотів такий проект мати на каналі. І нарешті, скільки пройшло рік після наших дебатів, ми спромоглися щось таке зробити.
Нам чомусь потрібен скандал. А є традиції в американської і політиці, і в діалогу як такому. Оце моє надзавдання по Станіславському, да, більше ніж тільки один проєкт, робити щось таке в нашому суспільстві, яке привчить не до скандалів, істерик і паніки, а спокійна, виважена, глибока розмова. Те, що і робить Мирослава, як вона це вміє робити, я переконався ще на тих дебатах, коли для мене, українського журналіста, не приходило в голову задавати таких питань, яких ставила вона. Це такі дивні, прості і чесні питання, на які вони просто не розуміли, що відповідати. А такі питання можуть і мають бути, і вона їх завдає. Те саме, тобто, поправ, якщо я не правий, це не hard talk. Немає завдання лупити, мочити людину, хто б це не був. Президент, хоча він заслуговує на це, але його не мочать, з ним розмовляють, йому дають можливість відкритися і сказати народові те, що ніби не з трибуни, не як проповідник, а просто поговорити з людиною і з політиком великим. І що дуже важливо, та частина, яку Мірося буде робити в Америці, це нам взагалі недоступно. Нікому з найвеличезних каналів України. Ми якось цим не переймаємося взагалі.